Невже моя жага до успіху настільки велика, що я готов повертатися до цього чоловіка і давати аб'юзити себе для примарного шансу на славу? Ти жертва, не потрібно звинувачувати себе. Гарні слова, але давайте будемо відверті. Коли ти вчетверте або навіть п'яте вирубаєшся на тому дивані і прокидаєшся з його членом у себе в роті, напевно, слід подумати, що, можливо, не потрібно туди до нього повертатися, але ж ні. Я повертався, бо мав бути зґвалтованим. Моя впевненість у собі настільки низька, що вам це сподобається. Я впустив у своє життя оте стерво. Я працюю у барі і пригостив її зеленим чаєм за рахунок закладу, бо вона плакала, і я хотів її підтримати. І потім вона поверталася туди знову і знову. І, звісно, я розумів, що вона прив'язується, але потакав, бо хотів вгамувати свою жагу до уваги. Звідси і ця пика, вона це зробила зі мною. Ось що робить з нами аб'юз. Він зробив з мене оцей магніт для усіх дивних, дивних людей цього світу. І я просто, просто не знаю, що тепер робити. Звісно, я розуміла, що вона небезпечна і скажена, але вона мені льстила, і цього було достатньо. І тепер я зовсім не знаю, коли це скінчиться. Гадаю, що один з нас має померти, але я не вбивця.